Всіх вітаю, мене звати Марина, і сьогодні ми разом з вами будемо говорити про емоційне вигорання. Знову ж таки, емоційне вигорання – це все ж таки історія, коли людина працює з людиною. Ми сьогодні будемо, звичайно, концентруватися на ту історію, коли, наприклад, психолог, психіатр, лікар, медсестра працює з людиною, але в той же час ми маємо розуміти, що емоційне вигорання може бути і в домогосподарки, яка працює, працює в себе вдома двадцять чотири на сім, піклуючись про свою сім'ю. В неї також може бути емоційне вигорання, просто в літературі найчастіше описується ось цей момент спеціаліста, який працює з людиною. А відповідно, вперше було сформовано ось таке визначення, ось такий термін емоційне вигорання Фрід, Фреденбергом в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Він почав помічати в собі певну симптоматику і в той же час почав помічати у своїх колег-психіатрів також подібну симптоматику і дав йому ось таке визначення, що ось це емоційне вигорання, воно спостерігається у психічно здорової людини, яка надає ось цю допомогу людині в емоційно а, напруженій атмосфері. Да? Тобто ось цей такий момент, а, коли така от складна, там складно, там складна ситуація, там складна ситуація, там емоційно напружена ситуація, да? Там ось ці всі стреси, стреси, стреси пов'язані з роботою. От, і це приводить до емоційного вигорання. В принципі, ми якраз і говоримо про ось ту ситуацію, коли а, ось ці стреси, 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 стреси на роботі будуть призводити до емоційного, емоційного вигорання. І в той же час може бути таке, що людина ось там на роботі емоційно вигорає і, в принципі, приходить додому, переключається на щось позитивне, да, в своїй сім'ї, ось в себе вдома, а просто вже не хоче ходити на ту роботу. А є таке, коли і на роботі погано, і приходить додому, і не абстрагується от, е, від цієї роботи, і, відповідно, продовжується. І тоді вже там буде історія про те, що і на роботі все погано, і вдома все погано, і моє все життя погане. От. Надалі все ж таки Христина Маслачі більш так допрацювала цей термін, і вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році а вона це назвала як синдром фізичного і емоційного вигорання. Да, і вона більш-менш допрацювала цей термін. У будь-якому випадку сьогодні ми говоримо емоційне вигорання, перегорання, психічне вигорання, емоційне згорання, професійне вигорання, тобто є безліч назв, да, але в будь-якому випадку це одне і те саме, і це комплекс симптомів, де якраз У людини знижується ось ця зацікавленість ось тією всією роботою, ось ця мотивація виконувати, у людини спостерігається ось це формальне виконання роботи, в той же час розумове виснаження і фізичне виснаження. Там ми будемо спостерігати найчастіше це байдужість, це ми можемо спостерігати вже там історію халатності, ми можемо спостерігати, що не просто робота погана, а я як спеціаліст поганий, люди не такі, а структура, в якій я працюю, воно не таке, все воно не таке. І в той же час людина знову ж таки може говорити, що і я поганий як спеціаліст, я вже там якийсь не такий, там це теж не таке, там все не таке. От. Далі. Найчастіше будуть страждати жінки, тому якщо ми будемо а, говорити про причини, перше, це ось ця особистісна особливість, тому що жінки, вони більш чутливіші, да, і тут якраз ми говоримо про ось цю таку особливість, коли людина більш чутлива, да, така ось ця тендітна, ось така вся, всім хоче якось допомогти, за всіх піклується, за всіх переживає, всіх якось намагається опікати. Да? Ось ця така ніжна тендітна натура, да, і найчастіше ми все ж таки говоримо про жінок. Чоловіки також можуть бути такими, але найчастіше це ось ця чутливість, да? Ось це все я відчуваю, що ось тут якось там якось щось не так, і тут якось теж щось не так, і це все впливає. Да? Тому найчастіше, коли ми шукаємо якусь роботу, для нас головне не стільки, скільки ми заробляємо, да? Але це теж також головне, але є ось цей дуже такий ключовий момент, а що тут за колектив, чи зможу я з ним якось нормально співпрацювати, да? Тому що ось цей колектив, ось ця атмосфера, а вона також впливає, да? І як я себе буду відчувати ось в цьому колективі. В той же час це може бути історія про те, коли людина так швидко загорається якоюсь ідеєю, да? І, відповідно, швидко перегорає. А от, наступний момент – це все ж таки організаційний момент, тому що а, коли на роботі нема чітких якихось рамок, да, чітких розумінь того, що ти маєш робити, які твої саме обов'язки, ось немає ось цієї такої якоїсь справедливості, да, і тому може відбуватися, що з однієї сторони хтось зробив велику помилку, але в хороших стосунках, да, з керівництвом, і йому, ай, якось там проживеш, да, а хтось зробив маленьку помилку, і він, ну, тільки починає знайомитись там з колективом або в якихось таких нейтральних стосунках з керівництвом, да, і йому можуть там таке, такий великий штраф, да, впаяти і тому подібне. Тому ось це теж так. Є чіткі рамки, чи є ось ця справедливість, да, чи а, що там стосовно конкуренції, да, чи буде, так би мовити, пропускатися ось цей момент а, поганої конкуренції, да, такої обманливої конкуренції, да, а ось це там хі-хі-ха-ха, ну це все, в общем, щось таке погане. Да, ось ці такі погані вчинки будуть наказуватися чи не будуть наказуватися. І наступний момент – це змістовність роботи, це коли людині потрібно постійно обробляти якусь велику складну кількість інформації, брати відповідальність не просто за себе, а за велику кількість людей. В той же час це ось такі а, потрібно приймати складні рішення, да? Ось такі ризики, оце все обдумувати. В той же час а, все ж таки це історія про те, а з ким людина буде працювати, да? Тому що є такий складний контингент, є такі складні ситуації, да? Наприклад, там неблагополучні сім'ї, з ними також потрібно якось співпрацювати. В той же час ось ця робота з невиліковно хворими, це ж також потрібно сили, да? Все ж таки якось їх намагатися підтримувати, да? Ось цей момент, що давай тут і зараз поживемо, а, і, і давай тут і зараз хоча б поживемо, хоча б посміхнемось, а, і, і якось ось цей момент, да? Тому що ми розуміємо, що невиліковна хвора, але ось тут і зараз ти живий, да? Давай хоч тут якось поживемо, порадіємо. От. Коли ми будемо говорити про патогенез, то знову ж таки є дві фази. Перша – це фаза опору, а, тобто ось ці стресові фактори, які на роботі, людина, в принципі, може їм якось протистояти, да, в той же час відчуває ось цю всю напругу, але якось так а, протистоїть, є ось цей, а, ось ця зацікавленість, ось цей ентузіазм стосовно роботи, да, і тому якось так, щось якось так, да, на фізичне напруження, ось, точніше, да, ось це таке напруження, відчуття напруги, воно є, от, але в той же час людині цікава її робота. І наступний момент – це вже фаза виснаження, це ось тут уже і робота погана, і все в мене погано, і дратівливість, і пригніченість, і мотивація вже спадає, зацікавленість спадає, тут уже ми побачимо ось це формальне виконання роботи, тут уже ми побачимо, що починає не просто виснаження у людини з'являтися, а тут уже з'являється певна симптоматика. Тому найчастіше так в народі ми і говоримо, да, що якщо ти не відпочиваєш, то ти зараз, так би мовити, твій організм виборує оце, оце право відпочити, да, і ти захворієш. Да? І тому ось в цьому моменті якраз і з'являється, чи тут якась простуда, чи тут як щось загострилося хронічне у людини, чи тут щось якась появилася болячка, да, і таким чином організм намагається вибороти собі ось це право відпочити від ось цієї всієї роботи. А якщо ми говоримо про класифікацію, То знову ж таки є ну, різні варіанти класифікації, але ми зупинимося на більш такої, такій стандартній, класичній, це п'ять стадій, Гінберг. Перша стадія – це медовий місяць. <laughs> Ну, в принципі, ми розуміємо, що а, щось таке, да, от, відповідно, тут є певні стресові фактори на роботі, людина може їм протистояти. Ну, начебто все нормально. А наступний момент – це нестача палива. Це історія про те, що людина спроможна виконати свою роботу, і в той же час вона її виконає, якщо є ось це таке додаткова стимуляція. Да? Це може бути, наприклад, а я не виспався, не спав, щось собі погано спав, піду я зараз вип'ю кави, бо я якийсь такий втомлений, сонний, ой, піду я зараз вип'ю кави. Да? Це може бути просто якась стимуляція таку кавою, да? Це може бути просто там щось якось замотивували додатково людину, і вона виконує свої обов'язки професійні, хронічний процес. Це ось тут уже дратівливість, пригніченість, це ось цей момент, а є якийсь сенс в моїй роботі чи ні? Що мені взагалі робити? Це ось ця незадоволеність роботою, собою. А, і тут уже ось ця втома змінюється, а точніше до неї ще можуть або змінюється, або додається, да? Тобто знову ж таки все індивідуально. От найчастіше ми говоримо, що додається, а уже щось у мене тут головка болить, да? Ось так якась симптоматика, уже щось тут головка болить. І на цьому моменті, якщо так образно сказати, людина буде, ой, я щось втомлений, головка болить, піду я зараз схожу в аптеку сам собі, куплю якусь таблеточку, щоб ну, довиконувати ось цю всю роботу. Наступний момент – це вже криза, тобто ось ця вся симптоматика погіршується і, умовно кажучи, тут частково або повністю знижується працездатність, і тут уже симптоматика загострюється, і тут уже людина буде говорити, у мене вже мігрені, потрібно сходити до лікаря. Або мігрені такі, що я піду сам собі і ще сильніші якісь медикаменти буду купляти, да, аби тільки щоб щось там доробити ось цю всю роботу, хоч якось доповзти до ось цього якогось мінімума виконання своїх обов'язків. І наступне – це вже пробита стіна. Це історія про те, коли вже сам лікар стоїть і думає, слухай, а ти виживеш чи ні? Ну, я так умовно розповідаю, да, для того, щоб зрозуміти. Да? Тобто ми розуміємо, що пробивання ось цієї, ну, точніше, не пробита, а пробивання ось цієї, ось ця стадія пробивання стіни, це історія про те, коли вже людина на грані життя і смерті, і коли вже йде ось це таке дуже така складна ситуація, і там уже про роботу вже ніхто не говорить, там уже ми говоримо про те, а викарабкається вона чи ні. Симптоми емоційного вигорання – це все ж таки реакція на ось цей тривалий а, стрес, який відбувається на роботі. Тому, знову ж таки, тут може бути історія про те, що лише на роботі, або ось цей весь стан, да, ось ця незадоволеність, ось ця така байдужість, роздратованість переноситься іще в своє особисте життя. Да, бачите, я вже давно тут не знімала, і тому тут пилюка, але ладно, хай буде на цьому мікрофоні. Відповідно, що ми побачимо? Ми побачимо а, ось це така байдужість, ми побачимо зниження ось цієї зацікав... зацікавленості в виконанні своєї роботи, зацікавленість в цієї всієї роботи також буде знижуватись, мотивація буде знижуватися, в той же час ми побачимо ось це виснаження, ми побачимо дегуманізацію, тобто, якщо ми говоримо про психолога, психіатра, лікаря, да, медсестру, то тут уже буде історія про те, що не будуть намагатися або буде складно зрозуміти а, ось свого клієнта-пацієнта, ось а, уже не така буде емпатія, уже не такий буде рівень співпереживання, тут уже можемо ми говорити про певні помилки, про певні недопрацювання на рівні халатності. А тут ми можемо вже говорити про те, що людина а, може вже не сприймати себе як хорошого спеціаліста, а все знецінювати себе як спеціаліста, ось цю всю організацію, ось цих людей, кому вона допомагає. Тут уже можуть відбуватися а, такі от руйнації ідеалів, да, особливо ось цієї роботи, да, От, ідеалів стосовно своєї роботи, да, що от, яка була там, я йду, наприклад, я йду в психологи там, та, для того, щоб допомагати, да, людям, для того, щоб світ ставав кращим, от, для того, щоб ніхто не переживав того кошмару, який я пережила в своєму житті. А, от, і тому я йду зараз в психологи, і тому я працюю психологом. Да, і відповідно, якби в мене було б емоційне вигорання, професійне вигорання, то я би так вже все знецінила, ой, та всі ви такі якісь не такі, от, все це все не має сенсу, і все, всім дякую, до побачення. Далі, а, відповідно, дратівливість, песимізм. А, і тут такий момент, що людина вже буде намагатися ізолюватися від соціума, да, від ось цих всіх обов'язків, від ось цих всіх клієнтів, від навіть може бути таке, що від своїх рідних і близьких. Давайте подалі. Я хочу побути на самоті десь там подалі, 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 в той же час. А людина буде якось уникати виконання ось цих таких складних обов'язків, да, уникати ось цієї складної відповідальності. Якщо все ж таки було доведено, що вона помилилася, то вона буде говорити: це не я, це організація, це керівництво, це люди не такі, всі вони не такі, от, всі винні хтось там, але не я. От, відповідно, людина от на фоні того, що тут все так погано, погано, буде тікати від ось цього всього поганого в певній залежності. Ця людина може переїдати, може вживати алкоголь, наркотики, тобто в кожного свої залежності. Наступний момент – це все ж таки, що буде відбуватися на фізичному рівні. На фізичному рівні це, зрозуміло, втома, м'язова слабкість, малявість, тут уже спина болить, голова болить, тут уже тиск, запаморочення, тут уже може бути таке от потемніння в очах, тут уже порушення сну, що а людині складно заснути, вона вже прокидується, вона розуміє, о Боже, мені йти на роботу. І тут уже йде такий тривалий час для того, щоб розкрутити себе, прокинутися, зрозуміти, ага, я все-таки йду на цю роботу. А ми розуміємо, що тут уже людина буде вже не встигати щось там виконувати, кудись там йти, і ось ці недовиконані обов'язки, вони будуть накопичуватися, що буде провокувати, да, і ще сильніше емоційне вигорання. Тут уже буде проблема з апетитом, тут уже буде знижений імунітет, тут уже буде така історія, чи то мені дуже жарко, що я пітнію, чи то мені дуже холодно, що в мене озноб, тут уже проблема з тиском, а тут уже знову ж таки болить спина. А, от, ну, в принципі, так, да. Ну, да, от. А, відповідно, якщо ми будемо говорити про ускладнення, то, знову ж таки, це може бути депресія, це може бути загострення якихось хронічних захворювань. На фоні того, що це знижується імунітет, це, знову ж таки, можуть бути якісь інфекції, а може бути таке, що якась болячка появилась. А ця вся болячка, ось ця вся історія, це все ж таки історія про те, що організм бореться за своє право відпочити. Діагностику проводить психіатр або психолог, або психотерапевт. В будь-якому випадку найчастіше ми говоримо про ту ситуацію, що коли людина звертається вже до спеціаліста, то там уже є історія про те, що на фізичному рівні вже є ось така яскрава симптоматика, да, коли вже не просто мені не подобається ця робота, я втомлений, а коли вже і голова болить, і спина болить, і я втомлений, і ця робота мене просто бісить. От в такий момент якраз найчастіше і звертаються до спеціалістів.
До спеціаліста, отак от. Відповідно, спочатку проводиться опитування, да, знайомство, тобто спеціаліст збирає анамнез, там вже будуть проводитися опитувальники, методики для того, щоб дослідити ось це емоційне вигорання. В той же час також проводиться дослідження емоційно-особистісної сфери людини, да, тобто досліджуються ось ці індивідуальні особливості людини, от, для того, щоб зрозуміти ось цю всю загальну картину. А от якщо ми будемо говорити, ну, це може, до речі, досліджуватися, як це можуть бути. А для того, щоб дослідити ось ці індивідуальні особливості, тут можна використовувати Айзенка, тут можуть використовувати а, ось ці методики на кольори, да, тобто ви вибираєте ось ці всі кольори. От. А якщо ми говоримо про лікування, то, знову ж таки, емоційне вигорання дуже добре так піддається психотерапії, тому тут прогноз сприятливий. І, відповідно, це все ж таки йде робота стосовно мотивації, стосовно зацікавленості роботи. Це йде історія про те, а яка тобі робота подобається, да, можливо, там тобі взяти якесь хобі. А, от, це все ж таки історія про ось цей режим. Тут я відпочиваю, тут я насичуюсь певною енергією, виконанням певної роботи, да, ось це моє хобі. І в той же час в мене має бути повноцінний сон, да, певний режим дня, а, от, ну, так би мовити, здоровий спосіб життя потрібно вести. А, ну, тут теж ми про це говоримо, тому що це має, ну, не прям щоб, але певний режим харчування, певний режим дня. А от, це все ж таки історія для того, щоб запустити ось цю всю нашу фізіологію, да, і відпочити. Головне відпочити і робити а, певні ось такі роботи, які би нас би надихали. Да? Там десь ми можемо погуляти з друзями, там, де ми можемо десь займатися спортом, там десь якесь хобі, там ми можемо а все ж таки виконувати якусь роботу, да, яку давним-давно хотіли, але щось якось там, якось воно і не йшло, да, і тому ось це хобі реалізувати своє. Тут також це все обговорюється. А наступний момент – це медикаментозна терапія. Знову ж таки, тут уже лікар-психіатр, в залежності від ситуації, буде там дивитися, там, можливо, будуть антидепресанти, там можуть бути а, певні медикаменти від тривожності, там можуть бути седативні, там можуть бути певні такі стимулюючі препарати, да, хі-ге-ге, давайте, щоб, щоб була енергія. Ну, знову ж таки, це все лікар, лікар а, назначає, це все обговорюється з лікарем-психіатром. А, якщо ми говоримо про прогноз, то знову ж таки Тут потрібно, ну, оцей же ж режим дня, да, тут має бути відпочинок, тут ми маємо повноцінно спати, тут ми маємо а, щось приємне робити, і спорт, і прогулянки з друзями, якось переключитися, щось позитивне тут має бути, тут і харчування, тут і повноцінний сон. Ну, в принципі, звичайні рекомендації для того, щоб розуміти, що ось це моя робота, все, що там на роботі, залишається на роботі, а ось тут я приходжу додому, да, і я тут а, починаю щось таке там робити, те, що мені подобається, да, якось намагатися збалансувати свій режим після роботи, да, і намагаюсь все ж таки цінувати те, що в мене є, да, там, і в такому, такому моменті, да, тобто позитивно, да, тут ключовий момент розділяти, ось там на роботі і намагатися, ось тут теж такий момент, а протидіяти, да, а тут будуть пропрацювати ось ті моменти, що робити, як реагувати на ось цей стрес, да, пропрацювати ось цей стрес, але в той же час розділяти роботу і дім. А, от, ну, в принципі, на цьому в мене все. Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.